Прийшла весна, постукала віконце, весняний теплий вітерець подув, а із-за хмари виглянуло сонце, і соловейко заспівав в саду.
Дерева вже бруньки порозпускали, он гілка наряджається в листки, і крокуси в саду порозквітали, до сонця потягнулися ростки. І знов весна несе тепло, несе пробудження і радість, і вкотре нас сюди звело Шевченкове одвічне свято.
З натхненням та любов'ю Тарас Григорович Шевченко оспівує красу рідного краю. Гармонія людини та природи була провідним мотивом у поезіях Тараса Шевченка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодій, А кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині.
Уже спливло багато літ, як доля нам явила з неба нашу надію, сонця світ, художника, вождя, поета. Шевченко думами своїми надію в нас колись вселяв, що буде наша Україна цвісти серед усіх держав.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Він бачив в мріях батьківщину, багато щедрості й добра, що нам палку дає надію на кращий час і майбуття. Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть в нас у рідній стороні густи, ревти, і гради, і гармати? Я б не повірила ніколи у житті.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть у нас рідну землю відбирать? Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати. Про це міг лиш Шевченко написать. Тож недарма прозвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити у серці нашім, поки ми живемо.
Його слова окрилюють нам душу, в них чиста правда, віра в майбуття. Тож слухайте ви мудрого Тараса, борітеся, бо Україна серцю мила й дорога.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Він так любив Україну все життя. Він линув до неї душею, їй віддав себе, їй присвячував твори, задля неї пішов у безсмертя.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл.
Літає високо, тебе турки не спалили ляхи татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, пано синьока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо.